В нашому ефірі зараз Володимир Назаренко, позивний «Сонечко», начальник розвідки артилерії 4-ї бригади «Рубіж», капітан НГУ. Володимире, вітаю.
Добрий день, студія, добрий день, телеглядачі. Дякую за можливість долучитися до вашого етеру.
Ну, давайте, щоб ми час не гаяли, вже збір з'явився в нас на екрані, QR-код, я теж собі його сканую, на важкі бомбери бригаді «Рубіж». Розкажіть, на що, що будете з ними робити, як вам це допоможе?
Дійсно, нашій бригаді 25 травня виповнилося 10 років з моменту створення. Це одна з новітніх бригад, яка загартована в дуже важких боях, створена по новим стандартам і має величезний шлях перемог, успішних боїв. Це захист і районів Бахмуту, це і захист Рубіжного, Сєвєродонецька, інших. І більше того, зараз мої побратими і наші підрозділи виконують задачі на сході країни на не менш важких ділянках, де ворог ледве не щодня пробує просуватися, тиснути, завдає атаки, використовує величезну кількість засобів, артилерії, дронів. Ну, насправді дуже важкі, ну, скажімо, сильні атаки ворога, але мої побратими, особливо піхотинці, які є найбільшими героями, відбивають ці атаки. І от, власне, хотів би до вас звернутися і вам подякувати за те, що анонсуєте цей збір, також звернутися до українців, які підтримують, донатять, вболівають за сили оборони, зокрема і за нашу бригаду, 4-ту бригаду Національної гвардії «Рубіж», підтримати цей збір якраз до 10-ї річниці на важкі бомбери типу «Баба Яга», які можуть скидати доволі велику кількість вибухівки на укриття супротивника, чи це нори, чи це бліндажі, чи це склади з боєприпасами, чи це якісь гармати ворога, чи міномети ворога, чи якась техніка. В будь-якому випадку це спосіб високоточно, захищено доставити велику декілька кілограм вибухівки прямо на фактично голову окупанта і гарантовано знищити, попри те, що це можуть бути якісь бліндажі, укриття, перекриті щілини. Окупант в них не сховається від даних бомберів, тому кожен ваш донат – це крок на те, щоб ще одного і одного і одного ледве не щодня окупанта знищувати і знищувати. І фактично їх бомбити з мінімальним ризиком для моїх побратимів, бійців нашої бригади.
Ну, що більше дронів, то більше врятованих наших життів. Ось про це треба пам'ятати. 5 мільйонів гривень треба зібрати. Амбітна ціль, але немає нічого неможливого для українців. Зараз важлива кожна гривня. От буквально, я не перебільшую, навіть гривнею долучайтесь, все одно дуже добре. Ну і 4-та бригада НГУ «Рубіж», ну це бригада, яку не треба представляти. Вона була в таких тяжких боях за останній час. Хто хоч трохи цікавиться війною, точно про це знає. Зараз бригада на Лимано-Бахмутському напрямку, де теж дуже тяжко і дуже гаряче. Володимир, розкажіть, як там зараз?
Дійсно, хотів сказати, що гаряче це в основному, там, як ви сказали, це і Лиманський, і Сіверський напрямки, і фактично напрямок Бахмутський. Дійсно, нема такої посадки, де ворог не пробував просуватися в пішому порядку, де-інде він застосовує техніку, чи в смузі оборони нашої бригади, чи в смузі оборони наших побратимів, також бійців сил оборони, але спільно в тому, що у ворога величезна кількість живої сили, вони можуть собі дозволити ледве не конвейерні атаки, попри те, що вони несуть величезні втрати, вони їх собі дозволяють, беруть новомобілізованих, швидко, швидко підготовлених якихось ванішек, найманців, злочинців чи просто якось завербованих, і посилають ці м'ясні атаки з мінімальною підготовкою, з мінімальною оснащенням. Також ворог використовує величезну кількість різних засобів, дронів, тобто це і звичайні мавіки зі скидами, це і FPV-дрони, це і якісь ударні типу молнії або ланцети. Надзвичайно велика активність ворожої артилерії, тобто вони можуть собі дозволити не тільки вести вогонь під коригування з того ж самого Мавіка або БПЛА. Ворог, на жаль, собі може дозволити використовувати ракетні системи залпового вогню, які фактично бомбардують, зокрема, населені пункти, і колись мирні населені пункти, і руйнуючи їх. Ворог може собі дозволити бомбардувати з великокаліберної артилерії, знову ж таки, території України. І в цих умовах мої побратими роблять поза людських можливостей, відбивають оці от і піші атаки ворога, і на якійсь техніці. Повторюсь, надзвичайно важкими зусиллями, але роблять все можливе для того, щоб не давати ворогу ніякого шансу на успіх. І повірте, щодня, ну, зокрема, коли ми бачимо, як знищуємо орка або в застосуванням БПЛА, або застосуванням артилерії, або якимись скидами. І найголовніше, ми пишаємося нашими побратимами, які знищують ворога навіть в стрілецьких сутичках. Це є найбільша шана і прояв сміливості справжніх героїв, бійців, особливо піхотинців нашої бригади, ну і, зокрема, батальйону «Сила Свобода».
Ну, спасибі кожному, хто боронить Україну. Володимире, як далеко зараз ворог від ваших позицій? Чому питаю? Тому що подекуди військові розповідають про ось ці кіл-зони, тобто мертва зона між нами і росіянами, що вона сягає вже десятка, може, кілометрів. Це та зона, через яку пішки фактично не пройдеш, чого вона кіл, мертва, бо там не пройдеш. І дрони все контролюють, ними кишить і небо, і дронщики. Я бачила багато свідчень від наших дронщиків, що буквально змагаються, хто ж першим знищить ворога. От наскільки зараз велика ця кіл-зона між вами і ну, між нашими військами і російськими загарбниками? І от в цей момент питання до вас, як до артилериста, все-таки, хоч розвідник, але в артилерії. Чи дістає зараз артилерія, чи тільки дрони можуть там працювати?
Відразу скажу, що артилерія – це складова частина сил оборони, вогневої потужності, маневру вогнем, тобто це засіб, який застосовується особливо проти скупчення супротивника, там, де не можуть дістати дрони, або в поєднанні з дронами, з ударними дронами, тобто це ті засоби, які комбінуються і вже на визначення командування, відповідно від тактики, від розвіданих цілей, від дій ворога, від способу, як він укривається, все ж таки приймається застосовувати або поєднано і дрони, і скиди, і артилерію, і міномети, або десь щось одне. То це вже якісь такі тактичні хитрощі, які я не хотів би розказувати в ефірі. І відповідаючи, от, власне, на першу частину вашого запитання, інколи відстань між позиціями сил оборони і якимось там поодинокими орками може сягати не те, що там, ну, може дуже, дуже, дуже мінімально бути, подекуди там декілька десятків або сотень метрів, це залежить від фактично наявності і ситуації на полі бою. А от, власне, червона зона, або, як ви кажете, кіл-зона, вона розширяється прямо пропорційно технологіям, прямо пропорційно погоднім польотним умовам. Тобто ми чітко розуміємо, що ворожі молнії можуть залітати на там не тільки десятки кілометрів, а 15-20 кілометрів тощо і вражати. І пересування надзвичайно небезпечно, тобто тактика війни, технології війни, вони дуже змінилися в порівнянні з тим, як було в 22-му році, 23-му, 24-му. Зараз на четвертому році війни, влітку, літня кампанія дійсно, ну, кишить дронами і доволі часто можна зустріти навіть повітряні ДТП, коли дрони з дронами стикаються, коли пересікаються. Ну, фактично нам вдається збивати ворожі мавіки, от, ну, зокрема там в соціальних мережах і бригади, і батальйону є відео, як пілоти, мої побратими, настільки майстерно, що просто збивають ворожі мавіки і чим рятують в тому числі життя моїх побратимів. Тому оборона тримається на доволі близькій відстані від противника, але пересування дійсно контролюється, і ми намагаємося не дати жодній групі ворога ні пройти там на відстані в декілька кілометрів. Коли ми бачимо накопичення, то відповідно вони знищуються і артилерією, і дронами, і фактично цими бомберами, на які ми зараз збираємо. Це один з найбільш ефективних засобів, особливо, повторюсь, проти розвіданих накопичень ворога, для того, щоб не витрачати там, наприклад, дороговартісні боєприпаси до артилерії, краще їм занести на голову орку вибухівку.
Володимире, спасибі вам велике. Треба допомагати війську, хто чи може прямо зараз. Якщо ви не у війську, то це найпростіша допомога. Це гривнею. Є ось такий збір на важкі бомбери. Поки ми з вами говорили, українці задонатили 50 тисяч гривень. Спасибі кожному, хто долучився. І збір ще триває. Він великий, 5 мільйонів гривень. Але ми розуміємо, на що і наскільки це ефективно. Тому долучайтесь, будь ласка. Володимире, спасибі. Володимир Назаренко, позивний «Сонечко», начальник розвідки артилерії 4-ї бригади «Рубіж», капітан Нацгвардії, був в нашому ефірі.